У нас сьогодні цілий, цілу ніч ішов дощ. Лило, лило, треба подивитися, що там в моєму парничку. А це у мене сміття. От коли я сама, то в мене отака одна торба. Так, це в мене тут собачку, ой, котика кормила. Так. А коли з малюками, <laughs> то таких три. А зараз мало. І я вішаю там на електрод, а потім, коли машина їде, вони забирають. Зараз хочу подивитись, що там у мене в парничку, бо я все ніяк. Вчора хотіла, забула, сьогодні треба подивитися. Я понесу, воно тут не важке. Так, повісю. Ох, листочків мені трішки нагорнуло. Привіт, Айка. Води тут добре дощ лив. Не зрозуміла. Ніхто не повісив іще, кроме мене. Думаю, сьогодні що, вівторок чи понеділок? Та вроді понеділок. Ой, ві-, вроді вівторок. Сама вже запуталась. Ну, нічого. Так. Та дивлюсь, ящички дощ. Ні, ні, той стоїть. Зараз піду подивлюся в парничку. Десь чула, котяра нявчав. Ну, щось не бачу. Ух, тут скільки води, я відкрию, а потім покажу. Ого! Так, о, так можна один бік відкрити. Як воно тут буде держатись? Отак. Ага. Навпаки, треба отут, щоб воно не падало. Ось так. І стече, бо тут на плівці багато води. О, так. І зараз покажу, що в мене тут. Так.
О, падає. Ну нічого. Оці б гілочки ще поодпилювати. Ну, Тьома говорив, що обпиляє. Може, обпиляє. Ну, ось так. Цей бік. Так. Не знаю, оце якісь сумніви в мене. А так всі тут живі з цього боку. Самшити живі, барбариси ось живі. Тепер з, з цієї сторони, ну, з цього боку. Теж відкриваю ось. Така. Тут ялиночки і барбариси листопадні. Ну і, і ялівці. Ось так. Все тут добре. Рукою отак, то вже ж скільки відкрито було, ну, тепло тут. Отак. Зараз плюс шість, правда, й на дворі, ну тут градусів дванадцять, здається. Тепло-тепло. Ну, це так я подивилась. Свій парничок. Щось нам сказали, <laughs> що буде навіть плюс вісім. Не знаю. Поставила паличку біля оцієї полунички, яка взимку надумала цвісти і дала отакий врожай. Я вже її зірвала, цю полуничку. Звичайно, вона не дозріє, ну, чомусь хотілося взяти. Побачу, що з неї вийде. Анні вкинув чай, буде пахнуть. У мене ось сюди скільки нанесло було листя, і ото був такий ураганний вітер, куди воно його занесло, бо, ну, на городі майже немає. Ну і тут нема. Ну, а я ще її не переймалася, думаю, навесні повибираю потихеньку. Ось так у нас тут генератори працюють, чую, у когось дуже шумно. Так, ну і що ще робить? Нічого. Дуже мокро, так що що тут зробиш? Нічого. Он, пляшка, я, оце з, з ялиночки пляшечка. Ну я ж туди не піду, дуже грязько. А треба накрити. От йолки-палки. Що ж це таке? Чого вона вилізла? Незрозуміло мені. Чого вона вилізла?
З ялиночки ж. Ні. Тут ялинки в мене було п'ять, п'ять і є. Це з якоїсь... Ага, це, мабуть, з того ялівця. Ну, не буду я лізти, поки що, хай так буде. Дуже грязько, бачите, мокро-мокро, отак поналивало. Ну, що, <laughs> на дворі так сумно, дуже. Це не літо, а зима. Зима, десяте грудня. Ну, грудочок ще нема, і снігу нема у нас. У людей вже є.
Хтось їсти просить. Погуляла, а тепер хочеться їсти. Так, давай домовимось. Ти в мене розумничка, коли я говорю сірий, ти, <laughs> ти розумієш. Дивіться. Значить, дивися, отам я протерла підлогу сьогодні, де у тебе стоїть твоя їжа. І не забрудни мені. Ага. І куди пішла? Та нема його там, нема. Це я тобі як приклад зав-, е, говорю. Ну, я вже їй приготувала, ну, вирішила трішки менше дати. Поїсть, я ще добавлю. Іди, іди, іди. Іди, це свіженьке, я тільки зварила м'яско, гречку. Я теж гречку буду снідати. О, <laughs> це спасибо так, да? Дякую, дякую. Ну, не вздумай на килим нести. Я то попилисосю сьогодні. Ну, не встигла, виключили світло, так я тоді думаю, ну, я, мабуть, попротираю скрізь підлогу, а потім ще попилисосю. Ну, трішки на, навпаки зробила. А ви теж так робите, коли світло виключають? Ну, і таке їсть. А то називаю тільки котика, і вона бігом сердиться. Не приходив ще сьогодні. Поїла все. Моя ти розумничка. Ну, мабуть, не хоче більше. Мабуть, хватить. Вистачить тобі. А що ти шукаєш? Іще? Іще дать? Фендюшки дать іще? Ну, зараз візьму твою мисочку. Зараз дам. Ну, це ж лишилось оце. Чи буде вона їсти, не факт. Ну, просе. Так. І, ой, трішки розсипала ложечку гречки.
Ну, тепленьке, звичайно. Іди, будеш їсти? Не будеш, більш ніколи не дам добавки. Ну, їж, їж добре, їж, їж. Куди? Їж, а то дам сірому. Ну, побачимо. А, їсть, тільки ж на килим несе. Ну і вредна ж ти. Поїла і другу порцію. Умнічка. А тепер що ти хочеш? А? Що ти хочеш? Щоб я тобі мішу подала? А сама? Ой, сама не можеш взяти? Ну, а тепер граться. Наїлась, тепер граться. Ну, давай. Ну, і це я собі вже приготувала їжу. Це в мене ікра із синіх, це сир плавлений намазка, я говорю, я додала до гречки. І оце гречка в мене. Це мій сніданок. Каву я вже попила, тому може чайок попізніше. А для чаю в мене отака чашка. Це дочечка купувала. Тут дракон, бачите? От. Зараз, звичайно, тут от заварничок стоїть. Зараз, звичайно, ті календарі, мабуть, поміняли, щось я там читала. Ну, а так, я народилася в рік дракону і оце ж отримала такий подарунок. А тепер виявляється, що у нас в рік дракону народився і Святославчик, і Артем, і мій молодший онучок. Всі ми дракончики. Ну і мені смачного. Так, гречка в мене зварена, м'ясо зварила для Фенді. Це, ну, світла ж нема, грію так водичку і чай собі зроблю. Покажу, який чай, це ще Віка привезла з Карпат, і я його потихеньку п'ю. Ну, це котлети в мене смажаться. І ще, може, зварю суп, не знаю. От, чи суп, чи якісь спагеті.
Ну, поки що так довго вода гріється. Це ж я кип'ячину вилила з чайника, бо ніяк же там. І вона ж була не холодна, а тепленька. Ну, ще й не закипа навіть, бачите. І не думає. Темно якось, похмуро в хаті. Ну, а чимсь треба займатись. Не ляжеш же та будеш лежать. Так, слава Богу. Ну, це ось такий чай. Значить, тут його склад. Листя та гілки лісової малини, цвіт липи, ягоди малини, ягоди ожини, ягоди чорниці, ягоди смородини, ягоди аронії і яблуко. І оце ж його треба в цьому місяці вже повністю використати. Тому я частенько буду його пити, ну тут разів на п'ять іще. Це такий чай. Ну, оце дивіться, десь хвилин п'ять у мене було, я смажила з одного боку і перевернула на другий бік. Ну, котлети були заморожені, і зараз закрию кришечкою і до кінця. Середній вогонь. Все, в мене закипіла водичка, я вже зробила собі чай. Ну, це ось такий пахне. Не, не знаю, що липа дуже пахне. І оце я дві чайні ложечки кладу, і воно там заварюється. І можна потім виймаю і п'ю. Оце ж заварничок оцей виймаю і п'ю. Наїлася і відпочиваєш? Ну, відпочивай. Дивиться так на мене, такі оченята ті. Да. Оце ти сьогодні наїлась. Так. Ну, і що? І нічого не скажеш. І, і чуть-чуть нічого не поговоримо. Як ти сердишся у нас, га? Лаєш, ні? Каже, що мені лаять, як я просто відпочиваю.